Унікальні українські різдвяні пряники панянки є частиною нашої нематеріальної культурної спадщини. Це не просто солодощі, а справжній символ різдвяної традиції, відомий ще з XVIII століття. Виготовлення таких пряників – це поєднання давніх рецептів мистецтва розпису. Панянки або пряникові коники – це обрядове печиво, яке готували на Полтавщині та Слобожанщині. Зазвичай їх випікали раз на рік перед Різдвом і дарували дітям на святвечір. Пряники мали різні форми – дівчаток, панянки, вершників, пташок, рибок чи чобітків. Наприклад, дівчаткам дарували панянок з побажанням краси та щастя, а хлопцям – коників, щоб були спритними та швидкими. Особливістю цих пряників було їхнє оздоблення. Їх розписували білою, жовтою та синьою глазур'ю, а тісто зафарбовували у відтінки червоного чи рожевого, використовуючи буряковий сік. Діти часто не їли ці пряники одразу, а хизувалися ними, виставляючи на видне місце. У нашій родині панянки готують мінімум 4 покоління. Моя прабабуся навчила цьому ремеслу мою бабусю Марію Собко. Вона випікала ці пряники на кожен святвечір і розписувала їх із любов'ю та майстерністю. Її роботи згадували у статті однієї газети як приклад збереження традицій. З дитинства я спостерігала, як бабуся прикрашала пряники, і тепер я, її внучка, із задоволенням продовжую цю традицію, розписуючи панянки. У дитинстві я завжди допомагала розписувати, і цей процес став для мене символом різдвяної магії. А тепер я покажу вам, як приготувати панянки за рецептом моєї бабусі. Нам знадобиться 1 кг просіяного борошна, 500 мл холодного молока, 1,5 столової ложки розпушувача амонію, 400 г цукру та 30 г маргарину. Для фарб будемо використовувати крохмаль, борошно, воду та харчові барвники. У велику миску вливаємо молоко та всипаємо цукор. Ретельно розмішуємо до повного розчинення. Потім додаємо амоній і поступово вводимо борошно.
В кінці додаємо маргарин. Вимішуємо тісто до однорідної консистенції. Воно має бути липким, схожим на тісто для вареників. Даємо йому настоятися мінімум 40 хвилин. Поки тісто настоюється, готуємо фарбу. У велику кружку додаємо столову ложку крохмалю та 2 столові ложки борошна, воду на око та харчовий барвник. Робимо три кольори – білий, жовтий та блакитний. Консистенція фарби має бути досить рідкою для легкого нанесення. Після того, як тісто відпочило, розкатуємо його до товщини приблизно 6 мм. За допомогою форми вирізаємо фігурки панянок, коників чи півників. Викладаємо їх на тефлоновий килимок, фарбуємо заготовки в традиційно червоний колір та малюємо хвильки за допомогою виделки. Раніше це був гребінець. Випікаємо у духовці при температурі 190-200 градусів протягом 15 хвилин. Готові ще теплі пряники розписуємо глазур'ю. За допомогою кондитерського мішка або саморобного ріжка з паперу наносимо візерунки. У кожної майстрині вони традиційно свої, але мотиви схожі – це кружечки, завитки, крапочки. Це найцікавіший та найтворчий етап процесу. Ось такі чудові пряники у нас вийшли. Вони не лише красиві, але й смачні. Дякую за перегляд!